А моя бабуся вийшла заміж в чотирнадцять років, а діду було тринадцять. Я записував відео, що українці в переважній своїй більшості одружувалися повнолітніми після вісімнадцяти років і старше. І тут в коментарях дуже багато людей напихало, що ні, у них бабуся одружувалась в п'ятнадцять, в чотирнадцять, а хтось писав і в тринадцять. В тринадцять не вірю. І коли хлопцям пишуть менше вісімнадцяти, не вірю. Друзі, є виключення з правил, завжди є виключення, так? І, звісно, ваша конкретна бабуся, при умові, що у вас є документи про це. Ви не просто почули про це, вам не просто сказала бабуся про свою прабабусю, а у вас є документи, то так, можливо, що вони одружувалися малолітніми, тобто до вісімнадцяти років. Але треба враховувати також регіон. Я, коли говорив в тому відео, я говорив про Російську імперію. Переважна більшість території України входила в Російську імперію. Але у нас була ще частина українських земель, яка входила в Австро-Угорську імперію. І отам, в районі Карпат, на Франківщині, Тернопільщині, ранні шлюби були більш притаманні. Там, щоб одружитись, треба було отримати дозвіл батька, а в Російській імперії треба було отримати дозвіл священника. Це вже було зробити важче. Тому шлюби наречен молодших за вісімнадцять років на, по заходу України, по Австро-Угорській імперії трапляються значно частіше. Ідіть, покажу один з таких прикладів. Метрична книга за тисяча дев'ятсот третій рік села Заруддя, Тернопільська область. Ось дивимося шлюби. Бачите, наречена шістнадцять років, наречена п'ятнадцять років, наречена вісімнадцять років, наречена п'ятнадцять років, двадцять один, двадцять шість, двадцять. Бачите, на одній сторінці три шлюби менше вісімнадцяти років, шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Для того взяв це як приклад, ну це бо це рідке, рідкісне явище, а отут так співпали зорі, що е, такий юний вік. Зверніть увагу на вік хлопців при цьому. шістнадцять і двадцять шість, п'ятнадцять і двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять чотири. Тобто хлопець зазвичай був старший за наречену, наречений. Ну от бачите, двадцять шість, двадцять шість, до речі, однакові. Але в переважній більшості шлюбів все ж таки наречений був на декілька років старший за наречену. А от в даному випадку ми бачимо такий великий перекос. Бачите, аж десять років, а тут аж тринадцять років. До речі, як ви відноситесь до шлюба двадцятивосьмирічного чоловіка з вісімнадцятирічною дівчинкою? Ну ні, тут я помилився, двадцятивосьмирічного хлопчика все ж таки з п'ятнадцятирічною дівчинкою. Чому хлопчика двадцятивосьмирічного? Ну ви ж знаєте, що перших сорок років в житті хлопчика, вони найважчі. Ну тому хлопчика. Тому я вважаю, що шлюб двадцятивосьмирічного хлопчика з п'ятнадцятирічною дівчинкою, ну майже рівноцінний. Хоча б свою доньку в п'ятнадцять років я за такого дядька би не віддав.